Вітаю! Мене звати Юлія Дуб, і сьогодні ми будемо створювати картину в техніці Стринг Арт. Це техніка, за допомогою якої можна зробити об'ємну картину з мотузок та цвяхів. Заінтриговані? Зараз покажу. Здавалося б, що молоток – це не зовсім жіночий інструмент, але в жіночих руках можна створити дуже красиву картину за допомогою цього інструменту. У мене сьогодні ось такий кактус, ось така дощечка, цвяхи, молоток і нитки. І будемо творити. Спершу ми зафіксуємо ось цей трафарет чи рисунок на дошці. Для цього я використаю малярний скотч. Так. Ось так. Щоб він у нас не з'їжджав. Тут і тут. Ось так. І тепер починаємо забивати цвяхи по периметру нашого кактуса. Так. Забиваємо цвяхи по периметру нашого кактуса. Намагаємося забивати цвяхи приблизно на однаковій відстані один від одного. Цвяхи я обрала з такою круглою шляпкою, вона значно краще виглядає на картині.
І так набиваємо повністю по периметру всього нашого малюнку. Щоб не вдарити по пальцях, можна використовувати прищепку. Забиваємо кілька останніх цвяхів і будемо переходити до намотування ниток. Закінчили з цвяхами, зараз акуратно потрібно зняти малюнок. Для цього ми знімаємо малярну стрічку. І ось так обдираємо наше, наш кактус, залишаючи тільки цвяхи. Якщо у вас теж вийнялися деякі цвяхи, то їх можна потім легко забити у отвори, які від них залишаються. Тобто одразу видно, де не вистачає цвяха.
Забиваємо цвяхи, які втекли. І ще один. Прибираємо робочий стіл для того, щоб продовжити в чистоті. Я обрала два такі яскраві кольори, буде помаранчевий горщик і такий зелений кактус. Почнемо ми з горщика, зав'язуємо мотузку чи нитку. Ось так. Робимо тугіший вузлик. І починаємо обмотувати вісімкою, тобто намотуємо на цвях і потім на інший, і теж довкола. Отак, довкола кожного. Починаємо спершу по периметру. Кожен цвях. Так. Накручуємо нитку. Так. Так.
Тепер можемо перейти ось так до цієї частини і внизу зафіксуємо. Так. Якщо якийсь цвях не тримається, ось у мене тут один почав хитатись, добиваємо, бо нитка може зіскочити з усіх цвяхів, якщо в нас один втече. І теж вісімкою акуратно накручуємо. Так. Кожен цвях. Ось так. А тепер можна доволі хаотично всі ці цвяхи обплітати, ті, які в нас на горщику. Дов'язали тут отак хаотично, за всі цвяхи зачепили і відрізаємо цю ниточку та зав'язуємо її до тої, яка в нас була перша. Зав'язана на цвях. Так. Добиваємо цвяхи, які вискакують. І зв'язуємо дві ниточки. Зав'язуємо на вузлик, зайве відрізаємо, а тут кінець ховаємо сюди. Те саме робимо з кактусом. Фіксуємо. Петельку я зроблю, фіксуємо на цвях, на вузлик. І починаємо теж спершу по периметру обтягуємо, далі хаотично всередині. Я собі відріжу одразу великий шматок нитки. Так, це буде зручніше. І починаю вісімкою по периметру.
Весь кактус. Домотуємо стіжки наші останні. Ось так. Зачіпляємо за цвяхи. Теж в хаотичному порядку. І в нас вже утворюється такий візерунок. Підводимо нитку тут, де у нас була зав'язана вона. Так. І зав'язуємо ще один вузлик. Так. Зафіксували і ховаємо всі хвостики всередину нашого кактуса. Ось такий яскравий кактус у нас вийшов. Я ж дякую вам за увагу і до зустрічі. Бувайте!